Хочу я записати ще невеликий огляд секаторів, які мені вдалося придбати у 2023 році. Скоро сезон обрізки винограду. В принципі, я вже декілька років користуюся таким от секатором. Але він у мене почав там ржавіти, почав залипати, сюди потрапив сік, я зразу не розібрався, в чому справа, чому він залипає. Я то потім його відчистив, ним все ще можна нормально користуватися, але на фоні всіх цих проблем, які з ним виникли, я вирішив собі замовити новий. Першим я замовив цей от секатор. Це, здається, 180 мм, 250 гривень він мені коштував. Цей секатор насправді дуже добрий. В ньому є проблема була, вірніше. Ця от защіпка, вона туди дуже-дуже туго заходила. Взагалі практично неможливо було його закрити, тим більше одною рукою. Але я її тут трошки підточив, тут на краю. Тепер стало воно нормально працювати. Він відкривається при нажатті ручок. Ще трошки підтягнув я буквально на 2 мм цю гайку, щоб воно краще заходило. Тепер це чудовий секатор. Я ним різав виноград, він дуже зручний, він легенький, його можна легко покласти в кишеню, він всюди пролазить, тому що він не дуже довгий і прекрасно ріже лозу. Його, в принципі, на більшість задач мені вистачить. Насправді хороший секатор, тільки його трошки треба допрацювати. Потім я цікавості заради купив отакий от секатор. Написано Made in Japan. І, можливо, він такий там і зроблений, тому що якість обробки цього металу досить висока. Тут видно, що цей метал, що він навіть кращий, ніж на тому, що був попередній. Коштує мені 350 гривень. Як секатор в ньому такого дуже нічого хорошого немає, але він ріже. Ріже, при тому досить добре ріже. Тут зроблена ця наплавка, ніби як для того, щоб очищати лезо, наскільки я зрозумів. Вона тут зроблена хитрим чином. Отут вона менше, ніж отут з краю. Воно виходить різ такий, як у ножиць. Нормальний фіксатор, нормально працює. Мінуси — холодні ручки. І іноді він все-таки може трошки закусувати, якщо щось попадається тонке і тверде. Іноді таке буває, але це дуже рідко. Я його трохи вже тестував. Пробував цю гайку трохи крутити, але нічого не виходить, там все наглухо заштамповано чи запресовано, чи як воно зроблено, я не знаю, ну вона не крутиться.
І ще я купив сюди термоусадочну рукав термоусадочний. Я на ці ручки хочу вдягнути його, тому що вони все-таки прохолодні. Я цей секатор в основному буду використовувати для чогось такого більшого, для великого. Він десь 2-2,5 см прекрасно ріже гіляки. І потім ще цікавості заради я купив отакий от секатор. Він мені коштував 250 гривень в цьому році. Він зроблений насправді дуже добре. Тут все дуже якісно підігнано. Нормальний фіксатор. Немає отакого люфту між ручками. Ну, отакого, якщо отак от, то його нема взагалі. В цьому секаторі він є і він вже не регулюється, і там зроблена ця заплавка. То тут в цьому секаторі все зроблено набагато краще, але є в ньому і інші свої проблеми. По-перше, його вага, він достатньо важкий. Я його купив із-за цього короткого леза. Тут лезо коротке, то його не треба далеко заводити для того, щоб різати ним лозу. І ще зроблена оця от зворотнє лезо, воно значно коротше, ніж лезо переднє. Вставлена тут якась мідна шайба, ну, по тому, як він відрегульований, тут питань немає. Проблема в тому, що він трошки важкуватий, тобто цей він легший і за рахунок цього він, скажімо, комфортніше працювати. І ще тут зроблена оце от наплавка, вона рівна тут і тут без виступу. Але лезо в неї заходить якось, скажімо так, лише під самий край. І чи буде воно, скажімо, очищатися, там, збирати цей сік, можливо, буде, але не дуже, так скажімо, повноцінно. Я ними ще багато не працював. В принципі, всі вони достойні, ці секатори. Не можна сказати, що там, скажімо, якийсь із них зовсім поганий, якийсь дуже хороший. Вони всі одного рівня, недорогі. Я не став купувати собі нічого такого дуже прямо дорогого, тому що, ну, немає в цьому великого сенсу витратити багато грошей. Зараз багато на ринку секаторів, там, на яких написано Germany, Japan, але насправді вони, скоріше за все, всі зроблені в Китаї, такої середньої цінової категорії. Я такого вирішив нічого не брати, у мене оце чисто китайський, а ці два ніби як повинні бути все-таки зроблені не в Китаї.
Ну, така ситуація, це мої такі висновки. Всіми ними я буду користуватися, але попередньо найбільш робочим буде оцей от саме секатор, тому що він найбільш такий зручний, найбільш комфортний і гарно ріже при тому. Всі інші теж хороші, але вони будуть для більш якихось специфічних задач. І ще в мене є два отаких от секатори. Цим от меншим я користуюся вже досить давно. Він такий з упором, з цим редуктором 1 до 2. В принципі, багато він корисної роботи зробив. І нещодавно я собі вирішив придбати великий. Це хайсер, так само як маленький, саме мій секатор. Ну, загалом це відео не про те, які вони функціональні, а про те, що все-таки бажано мати такі більші секатори, замість того, щоб накуповувати багато маленьких. Вони досить корисні і часто в саду вони допомагають так чи інакше вирішити якісь питання.